Звичайна середа звичайного земного езотерика. Прокидаються три булки, роздуплюсі потягусі і вперед із піснею заплітаємося. Тут ще Поля зайка, а тут вже мамі робить прекрасний добрий ранок.
Але мама в традиційно гарному гуморі робить сніданочок. Ми снідаємо.
А паралельно моя чудова фея-помічниця робить прибирання і так щосереди. Алілуя.
Не встигла зібрати себе докупи, як ти вже вживаєшся в акторську гру.
Туди-сюди чистимо зубки, мама пудрить носик, вимальовує собі красивеньке обличчя і шуруємо на вуличку. Точніше, на наш улюблений кораблік, де ми дружно будемо зустрічати нашу любіму бабусю. А ось і вона. Поздал, посприйняв. Швидесенько помчала я на масаж. Це Катюшка до масажа, а це Катюшка після. Блін, забула я, що не треба красти вій, з ким не буває. Посередам Поля у бабусі півдня, тому мені треба швидесенько по всім своїм справам встигнути всюди. Беру свою улюблену каву, піцу на перекусик і швидесенько засовую це все в рот, готуючись до сесії з психологом. Маю надію, що моє харчування колись зміниться. А тим часом моя крутецька сесія done. Швиденько перевдягаюсь і готуюсь, налаштовуюсь на роботу. Ой. Космос, космос, приди. Та ну не гоните, ребят, <laughs> я так не налаштовуюсь, просто беру ноут, влаштовуюсь на ліжечку і працюю. Тут же після роботки муркаю вже зі своїм коханим, а тут за Полічкою доїдаю її сніданок. Бо коли його готувати, коли треба встигнути все? Все, халява закінчилась, вафелька в зуби і їду за Полькою до бабусі.
Польку під мишкою, біжимо на манікюр.
В мій любименький салон в акварелях Nails Beauty Studio, де класний дитячий куточок, куди я можу притулити малечу. Все, не переживаю, в старості буде кому стакан води принести.
І, блін, вічні муки вибора, сірий чи сірий, і я вибираю сірий.
Просто подивіться, як же ж красиво. Ну просто ці капельки, ну я не можу. Далі біжимо з Полькою в Новус.
І набір справжніх леді, Барні, свіжий хлібчик і такі ж окуляри, як в мами.
Ви вже помітили, Катрікова любить смачно попоїсти.
Тому завершаємо цей марафон середи смачною вечерею.